У кого страшніша отрута? Із городу біжить сусід і кричить щосили: "Діду Петре, вашу бабу гадюка вкусила". Що ти брешеш? Де їй взятись? З-під верби, що всохла. Не хвилюйтесь, баба жива, а гадюка здохла. Мерзлякувата жінка. Закричала серед ночі дружина Івана так, що той із переляку ледь не впав з дивана. "Я замерзла, — вона каже, — зігрій моє тіло, щоб у ньому кров заграла і серце зомліло". Він укрив її одразу одіялом з печі, зверху поклав два кожухи і ще якісь речі. Згодом вона закричала, навіть затремтіла: "Розкривай мене скоріше, бо я вже впотіла". Потім прямо заявила: "Я хочу мужчину, бо інакше вріжу дуба, а мо й зовсім згину". Від почутого в Івана закліпали очі. "Тю, де я тобі візьму мужчину? 2 години ночі".